Стяжка. На мою думку, це дуже важливий етап на будівництві. Ось, у мене стяжечка буде тут 70 мм. Буду робити цементно-піщану мокру. Все, вода, цемент, пісочок там. Ну, коротше, таку буду брати. У Крайзеля, може, візьму, в них там є файні стяжки. І все гарнесенько по маячках заливати. Тому що 70% всіх бід — це бухтить стяжка, і потім треба її укріпляти, купляти спеціальні суміші, зміцнювати. Зробити раз по-людськи, кинути сіточку тут, навіть не металеву, а таку, хоч як вона називається?
Мембранна.
Не мембранна. Ну, така вона, не скловолокна, а, ну, ви поняли.
Гіпсокартону?
Та, блядь, яку гіпсокартон? Все, тут все гарнесенько позаливати. Тут буде кварцвініл, тут буде плиточка. Зразу рівні поробити, щоб вони були супер. Тут зразу душовий піддончик чи куклончик зробити, ну, щоб було максимально по-людськи. Все, буде пушка. Буде пушка.